Минулої неділі до церкви Миколая Чудотворця у село Вікторів Галицького району привезли мощі великомученика Пантелеймона Цілителя та його чудодійну ікону. Святиню разом з прихожанами зустрічали і наші кореспонденти.
Подія унікальна. Вперше в галицькому селі Вікторові зустрічали святі останки. Владика Макарій привіз мощі Пантелеймона Цілителя зі Львова. Це один з найшанованіших великомучеників, адже він мав дар зцілювати людей.
Він є охоронець усіх лікарів, бо друге слово його означає всемилостивий. Тому саме до цього святого люди прибігають в часі хворіб. І ми знаємо, що на Святій горі Афон є монастир святого великомученика Пантелеймона, де знаходиться його чесна голова, а частички мощей по всьому світі. І сьогодні, я вважаю, це велика радість для нас усіх, що ми маємо змогу доторкнутися, щоб дістати зцілення, так і щоб сьогодні кожен з нас, прибігаючи у своїх молитвах, дістав зцілення від цього великого святого.
Чимало є свідчень про чудодійну силу мощей Пантелеймона Цілителя серед віруючих. Сам владика Макарій розповів мирянам, що кілька днів поруч з чудодійними останками забув про свої хвороби.
Найбільша частка мощей великомученика цілителя Пантелеймона, яка знаходиться у нас на Україні, сьогодні прибула у наш храм. І це є дійсно для нас величне чудо, тому що тільки одне слово «цілитель», ми дуже добре розуміємо, що це є мученик, який подає зцілення людям. Сьогодні ці мощі прибули із церкви Успіння Пресвятої Богородиці, яка називається Ставропігійною, тому що вона із 16 століття мала ставропігію від Константинопольського патріарха. І там колись були передані ці мощі, де пару років тому їх було віднайдено.
Святі мощі будуть перебувати у Вікторові до 12 листопада. Всі, хто побажає вклонитися Пантелеймону Цілителю, зможуть завітати в село Вікторів до церкви Миколая Чудотворця.